Отже, доброго ранку. Зараз перебуваю біля стін Верховної Ради. За моєю спиною люди тримають плакати. Це представники громадського сектору Євромайдану. І вони прийшли з прозорими такими листівками зі скла, на якому написано запрошення до усіх міністрів Кабінету міністрів відвідати завтра віче і прозвітувати за 100 днів своєї роботи. Поруч зі мною Ганна Гопко, одна із лідерів громадського сектору, яка тримає в руках зараз ось ці прозорі
Запрошення.
запрошення. Чому саме прозорі?
Власне, ми також хочемо, щоб всі наші міністри були прозорими, відкритими, започатковували і продовжували традицію вільного спілкування із громадськими активістами, експертами, для того, щоб спільно опрацьовувати те, що потрібно в країні. І сьогодні ми вимагаємо, щоб був звіт за 100 днів уряду, щоб кожен міністр прозвітував, що було зроблено і які подальші плани. Також надсилаємо відразу запрошення прийти на Майдан, прийти на віче і там також розказати людям, що вони зробили за 100 днів і що планують далі робити.
Яку кількість міністрів вже вдалося зловити? От щойно ми бачили, міністр інфраструктури Бурбак був, потім Булатов, міністр культури.
Зараз ми також телефонуємо міністру охорони здоров'я, також хочемо передати пану Гройсману, міністру економіки. Багатьох міністрів ми спілкувалися під час їхньої праці вже цих 100 днів, тому будемо також через їхню команду передавати запрошення.
А як ви вважаєте, прийдуть міністри звітувати на віче чи ні?
Я вважаю, ті, хто насправді співпрацював з громадськістю і має певні напрацювання, їм немає чого боятися. Вони навпаки повинні прийти і розповісти про всі складнощі, тому що для багатьох міністрів це було вперше в житті, вони обіймали цю посаду. Розумію, що навіть цих 100 днів особисто для кожного це був певний виклик для того, щоб зрозуміти, як працює державна машина. Але я думаю, що відверта розмова із людьми, які на Майдані насправді очікують як партнери, як союзники, для того, щоб пройти, що робити далі, дуже важливо. Але інше питання, що після того, як після інаугурації президента, можливо, в Кабміні будуть певні зміни, заміни, і тому я думаю, що нам важливо теж цей звіт отримати для того, щоб вже, якщо будуть все-таки зміни в уряді, наступні міністри розуміли ситуацію і куди рухатись далі.
Как вы думаете, иностранные заместители разрешат быть прозрачными или не разрешат?
А зачекайте, зачекайте, будь ласка, зачекайте, зачекайте. Прошу, прошу, прошу. От які з міністрів погодилися вже брати участь? Хтось погодився взагалі із тих, кому відомо?
Поки що ми надіслали запрошення всім і зараз робимо цю публічну акцію, але я думаю, що до неділі ще є час передумати тим, хто не вирішив не прийти, і прийти взагалі всім складом уряду на Майдан, тому що більшість представників уряду – це люди, які активно відстоювали на Майдані позиції
Можете показати ще раз і прочитати, що ж написано на
Шановний Володимире Борисовичу, громадський сектор Євромайдану запрошує вас 8 червня 2014 року на недільне віче, на якому однією з тем буде звіт Кабінету міністрів України за 100 днів діяльності. Віче розпочнеться на Майдані Незалежності о 12 годині. З повагою, команда громадського.